Друзі, я вас вітаю! Сьогодні будемо скорочувати дроби. Нагадаю, що скоротити дріб – це означає поділити чисельник та знаменник дробу на якесь одне й те саме число, відмінне від нуля. Зазвичай ділять на найбільше з усіх можливих таких чисел, щоб отримати кінцевий результат. Давайте розглянемо декілька прикладів. Ось перший приклад, він найпростіший. Я взяла дріб три дев'ятих. Дивіться, тут ми бачимо, що і чисельник, і знаменник ми можемо поділити на число три. Якщо ми поділимо три на три, то ми отримаємо один. Якщо ми поділимо дев'ять на три, ми отримаємо три. Ось такий простий приклад. три дев'ятих скоротили, отримали дріб одну третю. Давайте розглянемо наступний приклад. чотирнадцять тридцять п'ятих. На яке число ми можемо поділити чотирнадцять і тридцять п'ять, щоб дріб наш скоротився? Нам потрібно знайти найбільше з усіх можливих таких чисел. Ну, зараз ми це зробимо усно. В наступному прикладі ми трошки розпишемо, а тут числа невеликі, тому думаємо усно, на яке число ділиться і чотирнадцять, і тридцять п'ять. Із таблиці множення ми можемо легко зробити висновок, що це число сім. чотирнадцять ділиться на сім та тридцять п'ять теж ділиться на сім. Дивіться, зазвичай пишуть в зошиті, отак перекреслюють число і надписують відповідь. Так, якщо ми чотирнадцять поділимо на сім, то ми отримаємо два. Якщо ми тридцять п'ять поділимо на сім, отримаємо п'ять. І отримаємо дріб дві п'ятих. Можливо, не креслити. Це робиться для зручності. Якщо ви можете зробити все усно і швиденько, то пишіть так. Ну, дуже часто учні спочатку закреслюють, надписують, так легше, щоб не загубити і не втратити якісь там числа.
А тепер давайте розглянемо третій приклад. сто вісім двісті сімдесятих. Ми бачимо, що цей дріб трошки важчий. І тут зараз усно підібрати число, на яке ділиться сто вісім і двісті сімдесят, може бути важкувато. Давайте пригадаємо, що таке найбільший спільний дільник. Це найбільше число, на яке ділиться і чисельник, і знаменник. Як знайти найбільший спільний дільник? Ми повинні розкласти число сто вісім на прості множники, число двісті сімдесят розкласти на прості множники. Давайте я вам швиденько розпишу. У мене є відео, як знаходиться найбільший спільний дільник. Я тут залишу посилання на нього. Дивіться, розкладаємо сто вісім на прості множники. сто вісім ділимо на два, отримуємо п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири ділиться на два, буде двадцять сім. двадцять сім на два не ділиться, зате ділиться на три, отримуємо дев'ять. дев'ять на три – це три, ну і три на три – це один. Ось ми розклали число сто вісім на прості множники. Те ж саме зробимо із числом двісті сімдесят. двісті сімдесят ділиться на два, це буде сто тридцять п'ять. сто тридцять п'ять на два не ділиться, зате на три ділиться. Отримаємо сорок п'ять. сорок п'ять теж ділимо на три, отримуємо п'ятнадцять. п'ятнадцять на три буде п'ять, ну і п'ять на п'ять. Отримуємо один. Дивіться, найбільший спільний дільник чисел сто вісім та двісті сімдесят – це яке число? Ми повинні підкреслити все, що є і в першому розкладі, і в другому однакове. Це у нас є два, три, три, а ось іще одна три і ось три. Тобто три в третьому степені помножити на два. два на три в третьому степені. Якщо ми помножимо, то ми отримаємо число п'ятдесят чотири. Тобто це число, на яке ми можемо скоротити наш дріб сто вісім двісті сімдесятих. Тобто сто вісім ділимо на п'ятдесят чотири і двісті сімдесят ділимо на п'ятдесят чотири. сто вісім поділити на п'ятдесят чотири – це буде два. А двісті сімдесят поділити на п'ятдесят чотири – це буде п'ять.
Ось сто вісім двісті сімдесятих скоротили і отримали дріб дві п'ятих. Дивіться, ще можна записати було ось так. Я зараз саме так покажу такий варіант. Ми могли сто вісім і двісті сімдесят тут так прям розписати прості множники у дробі. Замість сто вісім написати ось цей розклад, ось цей. два помножити на два, помножити на три, помножити на три, помножити на три. Тобто ми переписали всі прості множники. Це ж саме робимо у знаменнику. Там ми пишемо розклад оцього двісті сімдесят. Дивіться, це буде два на три, на три, на три та на п'ять. І так дуже легко видно, що скорочується. Скорочуємо ми завжди однакові множники. Дивіться, у нас тут є два в чисельнику, два в знаменнику. Скоротили. три в чисельнику, три в знаменнику. Скоротили. І ще три. І ось іще одна. три, три. Все. Що залишилося у чисельнику? Залишилось два, а у знаменнику залишилось п'ять. Ось отримали дріб дві п'ятих. Можна робити так, так навіть краще. Я вам показала просто суть. Коли ми скорочуємо дроби, то ми знаходимо найбільший спільний дільник. Але не обов'язково його прям знаходити. Ви можете просто розкласти число на прості множники і вже їх скоротити. Далі, коли ви вже трошки потренуєтесь, то ви це все будете робити усно у голові. Але, ну, деяким учням потрібен час. А я сподіваюся, що відео було вам корисне. Якщо є у вас якісь запитання, будь ласка, пишіть у коментарях. Ну і вам бажаю гарного дня. Всього найкращого!